Прем'янськ місто бившого захоронення оціанаторічну могилу колишнього настоятеля Свято-Покровського собору Іоанна Чорного знайшли випадково при пририті котловану. Майже 10 років тому священика вирішили перепоховати ближче до храму. Діло в тому, що що найдена було тіло во время час земляних робот. І, і, і в 2007 році оно было перезахоронено здесь, даби могила була адільна непосредственно от храма. Нова могила настоятеля виявилася ближче до храму, але за документами залишалася поза межами його території. Нині церковники взялися знову перепоховати тіло колишнього настоятеля. Побачили його майже таким, як і 10 років тому майже нетлінним. Коли ми відкрили кришку гробу, вже слівши, ми увиділи, що облачення Священське залишилось вітхе, але не згнило. Длінне чорні волос і частице тіла, які не ні Не, Не тільки кості, но і частини тіла зараз. Могилу відкрили вже вдруге і знов таки говорять про нетлінність останків та речей з якими його поховали. Оте слівши з ним хоронять священник. Хоч вони і слівші, але по ним видно, що це іменно а не аніж либо інше. науковці. Скептично ставляться до заяв церковників. Доктор біологічних наук Запорізького національного університету пояснює, як могли останки зберегтись та не згніти за ціле століття. Це можливо, це неоднократно відомо в історії людства. Сохраняються ткані в тому випадку, якщо, во-первых, мінімум влаги, а во вторых там ні много кислорода, бажання назвати звичайний хімічний процес дивом професор називає спекуляцією, хоча й дуже невинною. Були по з тими спекуляціями, які використовують політики, по моєму, це саме. Бізобідне саме кабкавоскагуманістичка спекуляция. Тіло священника перепоховали для цього, навіть побудували спеціальний склеп. Він знаходиться прямо перед храмом. Зверху бетонна плита, яку в разі необхідності можна легко прибрати, аби, наприклад, відправити останки на експертизу. Склеп будував Олександр, він звичайний будівельник. І таке замовлення, каже, отримав вперше. кирпича виложили стіни, перезахоронили і зверху забетонували. Може, коли-то буде причислені кліку святих. Однак для того, аби канонізувати колишнього настоятеля, його останків замало. Церковники разом з істориками відшукують архіви про життя Йоанна Чорного. На момент смерті Йоанна Чорного його син Стефан Іванович також був священником в храмах Олександровського. Більш детально це архіви Дніпропетровська, Києва, Санкт-Петербурга з цілею виявити. Як раз літопись історії, Покровського собора второї половині 19 віка саме в той момент, коли Іан Чорний служив у Покровському соборі. Історики визнають, зібрати дані про життя Йоанна Чорного проблематично в архівах. Дуже мало фактів. Однак, всі виявлені дані і підтвердження нетлінності останків священика церковники відправлять в синодальну комісію. І вже там вирішуватимуть, чи визнавати колишнього настоятеля святопокровського храму святим. Це, говорить один із признаків святості цього чоловіка. Чоловік, який гатуру Богу і який достойний того, щоб числі святих і звернутися к нього з молитвою з молитва своїх потребностях.